Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як набір крил та закрилків на трактор МТЗ, велику кабіну. Це йде варіант подовжений, як можете бачити. Ось так вони виглядають. Тобто стандартні крила йдуть приблизно до цього розміру. Ці ж йдуть подовжені. У нас окремо так само є подовжувачі крил, тобто ви можете до своїх стандартних причепити подовжувачі. Вони бувають так само по ширині крила. А є ті, що завужуються на декілька сантиметрів донизу. Тобто вони приблизно отакі будуть донизу по ширині. Це йде варіант пофарбований. Раніше вони в нас були тільки в нефарбованому варіанті. Зараз з'явився синій колір, я думаю, в майбутньому з'явиться і червоного кольору. Ось так вони виглядають. Нагадую, що це не оригінал, це виробництво Україна. Товщина металу тут іде 1,5 мм. Закрилки йдуть стандартні, просто показати вам, які вони йдуть в комплекті. Відправляємо це все по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників, які допоможуть вам довести товар у вашу країну. Якщо треба довести в Молдову, це Сергій, його номера телефону. Якщо треба довести Литва, Латвія, то це Володимир, це його номер телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Також у нас є оприскувачі, куни та ще багато чого іншого. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з асортиментом запчастин з нашого магазину. Підставте лайки, пишіть свої запитання у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.